До Запоріжжя з робочим візитом приїхали президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф. Обговорили конкретні потреби в будівництві укриттів та забезпечення транспортом освітніх закладів. На перемовинах також наголосили на важливості збільшення захисту від російського терору, зокрема посилення П П О.
Я попросив пана прем'єр-міністра, щоб Нідерланди взяли патронат над нашою Запорізькою областю щодо саме гуманітарних потреб. Це школи, це бомбосховища, це енергетика, укриття. Це для нас важливо.
Прокоментував президент України ситуацію навколо Запорізької АЕС.
Ми вважаємо, що все ж таки політично треба повертати нашу станцію. Це займається директор МАГАТЕ Гроссі. Ми працюємо постійно над тим, щоб там були МАГАТЕ. Це говорить про те, що все ж таки це більш безпечно.